Завдяки співпраці міської та районної влади територіальна громада міста Нікополь отримала продуктові набори від Нікопольської військової районної адміністрації. Цю гуманітарну допомогу видаватимуть у приміщенні Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру. Разово отримати продуктові набори зможуть наступні категорії громадян: внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, родини, які виховують дітей з інвалідністю до 18 років, а також мешканці міста, які постраждали від обстрілів. Через війну та бойові дії багато нікопольців знаходиться у складних життєвих обставинах. Тому в ці непрості часи підтримка у вигляді гуманітарної допомоги для людей є дуже важливою.
Дуже важливо, тому що я доглядаю брата інваліда. Таке скрутне время, ці продукти як важливі, тому що багато грошей йде на ліки, на комунальні послуги. Тому це така важлива підтримка. Дякуємо, що нам підтримують і оказують таку допомогу продуктову. Дуже дякую.
У меня пенсия 3000. Вот, муж больной, лежачий. Мне эта помощь нужна.
Продуктові набори видають з понеділка по п'ятницю. За додатковою інформацією можна звернутися до управління соціальної політики за номером телефону, який ви бачите на екрані.